Христос народився. Священник-поет Ян Твардовський написав: «Ніч від дня важливіша, хоча нам здається, що все інакше. Насправді це правда, бо вночі можна відкласти вбік тіло, перевірити, чи є Бог, якщо є мовчання, є молитва». Сьогодні поговоримо про молитву вночі. До посильної молитви у тривожний для України час заохочує митрополит Івано-Франківський Української греко-католицької церкви Володимир Війтишин. У церквах розпочалися нічні чування. Ми вийшли запитати людей, що саме вони знають про таку форму молитви.
Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, що таке молитовні нічні чування?
Молитва на ніч, так? Чи ж?
Ну, я не знаю. Ну, якби знала, то би щось говорила.
Ну, якісь, напевно, молитви вночі, правильно ж?
Ну, це служба, вечором моляться.
Моляться за, от, наприклад, як ми молилися за нашу старша донечка, за донечку, ну, за майбутнє, за майбутню дитину, за це все, щоб нам Бог допоміг.
Чула, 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 але дуже мало знаю про них.
Знаю. Безпосередньо людина стоїть між народом, між землею і небом і просить в Бога все, всі блага, щоб все було на землі, як на небі. Оце є молитва. Вона може бути нічна, вона може бути цілу ніч.
Без поняття.
Ні, не знаю, на жаль.
Ні, не знаю, вибачте.
Збираються і моляться ввечір, з вечора.
Я можу сказати тільки, що я вважаю, що це є потрібне дуже. От, і, власне, коли відділяєш часу від такого солодкого сну, і щоб побути той час на колінах, то це є дуже багато.
Чування – це молитви, мені здається, що за щось моляться. Он в катедрі, наприклад, були оголошені чування, так? За те, що робиться в нашій країні, щоб це було все вирішено якнайкраще.
Це спеціальні молитви, які подовжено в зв'язку з особливими якимись подіями відбуваються. Та відбувається не так, як служба, а набагато довше все відбувається в пізніший час.
А ви брали колись в такому участь?
Ні, ні, не брала.
Ні, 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 не брала.
Та чула, лише чула, не знаю. Чула, але я не брала такому участь ніколи, але я знаю, що таке є.
Так, ми знаємо, ми брали у цьому участь у селі Погоня, у Крилосі.
А ви брали колись в такому участь?
Нічних ні.
Приходжу, беру участь, тому що я вважаю, що тільки духом ми зможемо об'єднати наш народ, і тільки так ми зможемо, поборовши зло всередині себе, просто відстояти нашу правоту.
Нічні чування – це особлива молитва вночі. Чим вона особлива, це тим мені асоціюється, коли Ісус просив учнів: чувайте і моліться, щоб не спокуситися.
Вігілія, всеношна, панахида. Що між ними спільного? Всі ці слова походять від одного кореня. Більш детально про нічні чування в історії церкви розповість отець Юрій Козловський.
Традиція нічних чувань дуже широко застосовується і практикується в нашій церкві. Що це таке? Нічні чування – це є молитва, яка триває цілу ніч. Слово «чування» означає дбати, пильнувати, не спати, бути збудженим і пильнувати над чимось. Нічні чування, отже, відбуваються протягом цілої ночі. Дуже часто вони практикуються під час, наприклад, прощ до великих святих місць, там, де протягом цілої ночі перед днем прощі відбуваються особливі молитви, розважання, хресні дороги, вервиці, для того, щоб в належний спосіб приготуватися до самого моменту відпусту служби Божої і молитви благословення відпусту, яка відбувається, звичайно, на прощах. В традиції, в історії, в традиції нашої церкви нічні чування практикувалися і далі практикуються, зокрема, перед великими святами. В старослов'янській мові нічне чування звучить «всеношноє бдініє». І словом «всеношна» ми називаємо вечірні молитви, літургійні молитви вечірньої і утренньої, якими ми розпочинаємо святкування того чи іншого свята. Великі свята нашого церковного календаря, такі як Різдво, Пасха, Йордань і інші 12 свят, великих свят церковного календаря, починаються святкуватися з вечора, властиво всеношним. В традиції церкви, в історії церкви, зокрема в перших століттях, в патристичній добі, люди сходилися з вечора коло церкви і починали молитися, читаючи псалми, слухаючи проповіді, читаючи Євангелія, приготовлялися до ранішнього святкування того чи іншого свята. Першим вчителем всеношного бдіння, нічних чувань був сам Ісус Христос. В Євангелії ми читаємо, що перед найважливішими подіями Він іде на молитву. Чуємо ми в Євангелиста Луки, що Христос відійшов на самотнє місце і цілу ніч молився перед тим, як зранку повернутися до апостолів і призначити, вибрати 12. Так само Христос практикує нічне чування перед день своєї смерті. Він відходить зі своїми учнями до Оливної гори, там, де каже їм: «Чувайте, не спіть», і сам іде молиться.
тому що знає, що ось-ось звершиться його воля. Ми маємо в історії дуже багато свідчень до теперішнього дня, коли молитва і супровід на якоїсь проблеми, якоїсь тяжкої ситуації робиться серед ночі, щоби ніколи не переставалося молитися за ту чи іншу подію чи людину. Наприклад, в грецькій мові слово «нічне чування» звучить знайоме нам панихида. Тепер ми панихидою називаємо молитву за померлих, вона навіть досить коротка. Але далі залишається традиція нічного чування при гробі померлої людини перед похороном. Ми супроводжуємо її в останній шлях нашою молитвою, нашою присутністю. Для життя кожного з нас, християнина, дуже важливо є старатися проводити з Богом якомога більше часу, зокрема в молитві. Коли ми проводимо наших померлих, коли Христос молиться перед вибором апостолів, коли Христос молиться перед своєю смертю, коли ми в моменти прощ, великих свят зустрічаємося з Ним і пробуємо цілу ніч, час, коли все спить, коли весь світ завмирає, але десь хтось молиться, пильнує, чатує, чуває над світом, над іншими. Це можемо бути ми. Саме наша молитва може звертатися до Бога протягом цілої ночі. Тому особливо в періоди тяжких випробовувань практикуємо нічні чування, випробовувань нашого життя чи нашої України. Практикуємо цілу нічну молитву, щоби завжди чийсь голос звучав перед Богом і просив Його за ласки, спасіння, навернення, справедливості, миру і добра.
Навіщо сам Христос провів на горі цілу ніч? Запитує Йоанн Золотоустий. Чи не для того, аби показати нам приклад? Тож хоча б частково наслідуймо його, аби не просто прикрашатися його іменем, закликає святий. Він порівнює молитву вночі з духовною кузнею і пише: «Не так вогонь нищить іржу металу, як нічна молитва іржу наших гріхів». Усе це на власному досвіді досвідчують віряни Івано-Франківська.
На парафії Христа Царя, якою в Івано-Франківську опікуються отці Василіяни, нічними чуваннями нікого не здивуєш. Тут їх проводять разом з парафіянами доволі часто, і з нагоди свят, і у вирішальні для церкви чи країни моменти. Пошук глибокої і ефективної молитви – так пояснює прагнення залучати мирян до нічних чувань отець Порфирій Шумило, чину святого Василія Великого.
Люди дуже часто є відкриті на таку молитву дуже ефективну. Вони багато хочуть молитися. І щось таке особливе, що би їм давало почуття, що вони зробили щось для Божої слави, для добра людини. А головне, щоб ця молитва приносила плоди.
Разом з отцем Никодимом Гуралюком, настоятелем Погонського Василіянського монастиря, отець Порфирій організував особливі нічні чування піші прощі дев'ятниці до Погоні, богородичного відпустового місця біля Тисмениці. Основне намірення за Україну.
Це був якраз місяць червень, бо чування в погоні відбувалися завжди з 12 на 13. Але я запропонував, щоб ми пішки прийшли туди і, відповідно, далі продовжили нічне чування вже в монастирі. І отець Никодим дуже радо це прийняв. Ми, відповідно, не знали, як це буде діяти, тому що це вперше було. І не знали, скільки людей знайдеться. На початку думали, що ми взагалі з отцем Никодимом два тільки підемо до Погоні. Але <clears throat> прийшло більше 200 осіб. І багато молоді. Ми побачили, що це є добре, і почали цю дев'ятницю вести до кінця. І останній місяць дев'ятниці, це яка почалася в червні, приходився на лютий. І якраз тоді, у цей місяць лютий, було дуже сувора зима була, більше 20 градусів. І це було приблизно 150 людей. Отже, люди йшли радісно, вони молилися, тому що вся дорога відбувається з молитвою вервиці, з роздумами між десятками, потім пісні. І ці люди співали на цьому морозі, ніхто не захворів, горло також в кожного витримало, особливо ті, які вели цю молитву. Це був знак дуже великий. І, відповідно, ми продовжили іншу дев'ятницю, потім ще іншу, тобто 3 дев'ятниці таких по 9 місяців ми провели. І однозначно перша, найважливіша така, скажімо, ціль, мета – це за нашу Україну, також за Христову Церкву. Тому що, бачимо різні такі ситуації, не завжди є добрі, і, відповідно, ми хотіли молитвою якби вплинути на це, і через це люди дуже радо відкликнулися, згодилися. Були і такі намірення прощення гріхів українського народу, і взагалі того зла, яке сталося, наприклад, після хрещення. Дуже багато на наших землях прийшло таких дійсно, злочинів, провин, гріхів. І, відповідно, наша земля від цього вона обтяжена. І через це, коли відбувається така молитва, це йде очищення. І якщо ми молимося і за тих, наприклад, хто поляг за Україну, хто, може, в часі Голодомору помер, навіть ворогів, які переходили через нашу землю, вони також своє життя поклали. Бог їм Тому всім суддя, але ми можемо молитися, щоб наша земля від цього очищалася.
В усіх нічних чуваннях поряд із отцем найактивніші апостоляни страждальної Матері Божої. Через усю ніч не згасає яскраве сопрано Оксани Фернюк, спів гурту «Жива вода», а за програмою уважно слідкує Любов Березовська.
Це є дуже гнучке, і це ми складаємо програму нічних чувань в залежності від потреб часу. Нічні чування обов'язково складаються з адорації, потім акафісти, потім молебні. Ми тепер обов'язково беремо вервицю за Україну, вервицю до Божого милосердя. І зранку ми беремо святу літургію.
Чування апостолянок особливе. Вони не можуть на годинку задрімати, відволіктися на особисту молитву або побути лише до півночі.
Тіло є немічне і десь колись все одно, хоч на декілька хвилин, очі закриваються, бо це вже, навіть якщо практикується, що і вставати, і там десь клякнути, і сидіти, тобто різні позиції тіла, вони трошечки так якби мобілізують. Щоб витримати, напевно, що все-таки активна участь, прийняття активної участі, тому що розум тоді працює, людина зосереджена, і якщо людина зосереджена, значить вона вже в процесі праці, це є процес праці, і вона вже тоді не відключається, тобто вже тіло не спить, бо процес праці йде. Так йде мобілізація духу, що таке згуртування якесь.
Безсонна ніч подібна до легкого струсу мозку, заявили шведські учені, дослідивши зміни хімічного складу крові. Але ніч в молитві – зовсім інша справа.
Ну, перше, молитва – це завжди єднання з Богом, який є джерелом життя. Молитва, в якій людина бере в нього силу, вона бере в нього певне благословення, і тому ніколи вона не чує, що це є щось порожнє. Вона не є порожня після молитви, вона наповнюється. І вона також не може пояснити цього, але чує, що душа повна.
Іноді трапляються й незбагненні речі. У 2004 році, саме в той переломний для України час, у церкві на Майзлях тривали нічні чування. Пані Люба Березовська вдивлялась у привезений з Погоні образ Пресвятого Серця Христового.
Я стояла перед тим образом, і я побачила в очах сльози, в очах Ісуса сльози. І буквально через кілька днів у нас отут все розв'язалося.
Нічні чування завжди подібні і завжди різні. Коли нагода радісна, посеред ночі буде невелика пауза, усі поп'ють гарячого чаю, перемовляться словом. Інакше, коли довкола тривожно. Ні, в храмі тоді пануватиме віра, надія і мир. Все як завжди і трохи не так, насиченіше, зосередженіше.
Коли на нинішній день ось ця ситуація, напевне, все така якась більше напористість духа, більше відкриття до Бога і більше таке, ну якби взивання помочі Божої.
Щойно якась темна хмара зависає над Україною, згущується й молитва за неї. Віряни знають, отець Порфирій обов'язково не раз і не два збиратиме на нічні чування. Нам треба багато молитися, переконаний духовний отець.
Молитва діє, і молитва має велике значення. Богородиця, наприклад, в Меджугор'ї, вона закликає дуже, дуже так сильно, наполегливо молитися і каже, що коли ми будемо молитися, вона завжди буде допомагати нам поборювати зло, але щоб ми мали від неї таку допомогу, нам потрібно завжди молитві перебувати.
Небесна матінка наша, подібно до усіх матерів, чувала уночі над немовлям, яке щойно народилося у Вифлеємі. Чувала з Йосифом, волами, вівцями і пастушками. Серця, що першими відкрилися і посеред ночі побачили світло велике. Таке перше споглядання і чування безпосередньо з Ісусом і над Ним самим. Перебування з Богом уночі, в тиші, має особливу цінність.
Перше, що людина робить жертву велику, вона робить це з любові до Бога. Взагалі молитва нічна, вона має практично початок від самого Ісуса. Дуже багато в Євангелії описується, коли Ісус, наприклад, протягом дня Він навчав людей, оздоровляв, а вночі Він мав немовби цей час для себе і для Отця Небесного. Він йшов на молитву окремо, учні могли спати, а Ісус йшов молився. Тобто Ісус дуже багато часу проводив на молитві саме вночі. І в житті апостолів також, наприклад, в книзі Діянь описується два таких яскравих моменти, де Петро у в'язниці спить між вояками, але церква вся за нього молиться. І ось ангел в один момент стає біля нього, торкнув його в бік і каже: «Вставай, бери взуття, плащ і йдем зі мною». Цей не знав, що діється. Але коли вийшов на вулицю, побачив, що дійсно він врятований, він побачив, як Ісус послав свого ангела, щоб його врятував. Інший момент з апостолом Павлом, коли він також був кинений в в'язницю, і вночі вони молилися, співали пісні, прославляли Бога. В один момент землетрус зчинився, двері відчинилися, і в'язні могли втікати. Але апостол Павло цього не зробив і врятував в такий спосіб цього наглядача, який охрестився, визнав Ісуса, їх взяв додому, обмив рани, і потім вони на другий день були випущені. Отже, молитва вночі, вона має дуже велику силу.
Що вдень палить сонце, те вночі відсвіжує роса. Якщо душі не живити і не освіжувати цією росою, то з часом уся вона згорить. Мудрість від Івана Золотоустого, святого, що цінував молитву уночі та закликав до неї.
Ніч – це тиша також. І якщо в цю ніч внести світло, вона буде ніччю, яка має життя. Тобто не ніч, яка густа, безнадійна, яка має страх. Це буде ніч, яка має в собі радість, життя, присутність Бога.
У книжці «Молитва. Життєдайний подих» отець Даніель Анш описує, як різні монаші ордени по черзі чувають над світом вночі. Він запрошує приєднатися до їхньої молитви на чуваннях. А коли спадає ніч, ми стаємо перед тобою, справжнє світло. Своїми величальними піснями прославляємо тебе, поза часом, у вічній вранішній зорі. Більше дізнатися про нас та переглянути випуски «Живої віри» ви зможете на сайті apostol.if.ua. До нових зустрічей! Христос рождається!